Вітаю вас, підписники та гості на кулінарному каналі Будні майстра. Рецептів квашення і соління капусти є багато, в кожної господині він може бути свій, бо українці з давніх давен квасять і солять різні овочі, бо знають про їх користь і вміють їх зберігати. Отже, сьогодні покажу вам свій варіант соління капусти в слоїках, коли немає в наявності об'ємної тари для її приготування і льоху. Цим способом я користуюсь не один рік, він є вдалим і перевірений часом. І перше правило – це пізня і тверда капуста. Шаткую капусту ось таким ножем, шатківницею, мабуть, було б швидше, не знаю, бо її не маю і вона мені і не потрібна, бо готую її в невеликих об'ємах, тому що зберігаю капусту в холодильнику, а не в льосі, за його відсутності. Тому, коли вона з'їдається, готую нову порцію. Закладаю подрібнену городину в слоїки і щільно пресую її за допомогою товкачика або що маєте під рукою, наприклад, качалки, як у мене. Далі заливати капусту буду розсолом на основі розчину води і кухонної солі. Сіль обов'язково має бути кам'яна, а не йодована. Так як справжньої джерельної води я не маю, використовую фільтровану з-під крана, то обов'язково її кип'ячу. На один літр води додаю одну столову ложку солі з чубчиком і доводжу до кипіння, охолоджую і заливаю капусту, щоб розсіл повністю її покривав. На два слоїка нашаткованої капусти, це приблизно чотири з половиною - п'ять кілограмів, мені знадобилося десь півтора або два літра розсолу, все залежить від того, як щільно ви її закладете у слоїки. Потім ставлю банки в миску, бо капуста виділить сік, об'єднавшись з розсолом, і надлишок буде залишати слоїк, отже потрапляти в миску. Залишаю слоїки при кімнатній температурі приблизно на три доби. За цей період пару разів на день потрібно проштрихнути капусту, щоб виходили гази, які утворюються в процесі бродіння. Вони мають неприємний запах і це нормально. Ідеальною температурою для правильного бродіння є температура від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів Цельсія. Якщо ж температура нижча за п'ятнадцять градусів Цельсія, процес бродіння розвивається повільно. Якщо вище двадцяти двох, окрім молочнокислих бактерій, розвиваються інші бактерії, і це не є добрим показником для вдалої і смачної капусти. В давні часи капусту і огірки квасили без застосування солі. Згодом огірки стали заливати розчином солі, а сіль або сольовий розчин використовувати і при квашенні або солінні капусти. В наш час між методами квашення і соління принципової різниці немає, так як у обох випадках консервантами є молочна кислота і сіль. Через три дні перекладаю капусту з слоїків в ємність, головне не алюмінієву, бо він окислюється, десь приблизно на добу. І весь цей час періодично перемішую, щоб вийшли гази, а з ними і неприємний запах. Після того, як перемішала, втопкую її, щоб вона була покрита розсолом. Минула доба, натираю моркву і перемішую її з капустою та заповнюю нею слоїки.
Чому моркву не додаю відразу до капусти? А тому, що вона містить багато каротину, а це, як ви знаєте, натуральний фарбник, який її швидко забарвить. Я ж хочу, щоб капуста була ідеально білого кольору. Зберігаю слоїки в холодильнику з накритою накривкою. Капуста вийшла вдала, бо рецепт робочий відпрацьований роками, а саме головне – пристосований до міських умов. Отже, підтримуйте розвиток українського контенту, підписавшись на канал, квасьте і соліть капусту, ставте вподобайки і поширюйте в соціальних мережах, якщо рецепт вам до душі. Таким чином більша аудиторія його також зможе переглянути. А ще свої враження і поради залишайте в коментарях. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!